Душа завершує свою подорож червнем. Кожного року червень – це місяць затишшя, ніби нічого не відбувається. Вигружаються сценарії, де чистять наші програми, чиститься наше поле. І останні дні червня особливо резинові в цьому. У нас може виникати відчуття, що все завмерло, наче простір затих, ніби буксує, тормозить. Матриця може затягувати в сумніви, навіть в боротьбу, недовіру, і це перед входом в липень, адже липень – це про підсумок першої половини року, середина року. І це проявлення уже нового, яке проживалось раніше. Де в кого це про квантовий стрибок у нову реальність. Тому ці останні дні важливо залишатися в своєму центрі і вірними собі. Обираючи себе, ми формуємо простір, який обирає нас. Розум, як матрична структура, може нас підганяти, направляти на очікування результату, але для душі важливий не результат. Особистість направлена на результат, а для душі важливий сам процес, в ньому вона збирає досвід. Розум може противитись, тому що він боїться, і невизначеність його лякає, тому він може вигружати недовіру, невпевненість, сумніви, а це все може збивати із шляху. Тому довіра і розслаблення – це важливі моменти до кінця червня. Коли розуму в особистості здається, що нічого не відбувається, насправді на тонкому плані йдуть процеси. Варто завмерти разом із простором, не очікуючи, не вагаючись, бути у стані присутності і спостереження. Пам'ятаємо, важливий процес, а не ціль, адже в процесі формується нова особистість. А ціль, вона, яка була обрана і яка проживається, рано чи пізно вона проявиться у реальності, і лише сумніви, невпевненість, недовіра здатні відтягнути це проявлення на певний час, на довший час. Тому залишаємося у своєму центрі. Останні дні, це 28, 29, 30 червня, надважливі в цьому питанні. І довіра простору, довіра собі, і розслаблення, просто перебувати в потоці. Пам'ятаємо, що всі сумніви, недовіра, вагання – це лише гра духа самим собою, згадати себе, згадати свою силу, не пробудитись, не вийти на нову гілку реальності, а залишатися в іграх розуму. І в цьому замисел, замисел для повернення своєї сили, для повернення свого потенціалу. Тому залишаємося в довірі, в довірі собі і простору.